Доброго дня. Нещодавно одним із суддів України було в черговий раз скасована постанова ТЦК про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності за неявку по повістці. У даному випадку постанова була скасована в зв'язку з тим, що штамп, відмітка поштового на конверті була поставлена 25.11.24 року про те, що особа відсутня за місцем проживання. При цьому в самій же повістці була зазначена дата, коли військовозобов'язаний повинен був з'явитися 24.11.24 року. Тобто штамп був поставлений пізніше, ніж він повинен був з'явитися. І це слугувало підставою для скасування даної постанови. Таким чином, бачимо ще одну підставу, що в принципі є логічною. Якщо ви отримали повістку або було проставлено штамп на конверті, що ви відсутні за місцем проживання, або не отримана дана повістка пізніше, ніж дата, на яку ви повинні були з'явитися, яка зазначена в повістці, то це буде слугувати підставою для скасування вашої повістки. Якщо у вас є такий випадок, знайте, що ви без проблем можете скасувати постанову ТЦК. Якщо вам буде потрібна моя консультація, ви завжди зможете написати мені в директ на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.